Друзі, доброго ранку. Сьогодні тридцять перше серпня, останній день літа. І я вийшов тут половити на поплавочку. Знову по старих містах на ляща. Попробуємо. Уже в мене є і опариш, і черв'як. Сьогодні в мене майже прикормочка нічого з такого магазинного. Пшоно варене, половинки, гороху варені, макуха і кориця. От і все. Оце така прикормочка буде, натуральна <laughs> сьогодні. Ну, спробуємо. Вроді би лящик є, пару скидів бачив, ну а там буде видно. Вода, правда, падає, я в кожному відео говорю, що вода падає і падає, і дуже швидко падає. Ну а так, дві удочки, звичайна поплавочка, <laughs> поплавок, грузик, поводок, крючок. Недалеко за зельцем, на виході з ямки. Глибина приблизно десь така до двох з половиною метрів. Не дуже глибоко, ну не дуже й мілко, як би сказати. Ну, будемо пробувати зараз. Так що поїхали. Одну вудку вже я закинув на опариша, а на другій у мене десь дівся гачок. Зараз будемо прив'язувати. Ну, до цього поплавочка я кинув кілька шариків. Три чи чотири, мабуть, чотири. Таких, як лимон величенький. Невеличкі апельсинчики такі. Ну, будемо дивитися, будемо чекати. Щас ще не... Ох, ви бачили, якщо видно. Ха-ха-ха. Скинулося. Ну, це не лящ. Лящ так не скидається, лящ скидається тихо. Це якась друга рибка. Так, ну нічого, будемо щас пробувати. Ось такі гачки я використовую. Овнер. Шостий, восьмий номер. Ось таку. Ну, в даному, на цю вудку почеплю шостий. Ось Овнер і Сема. Не знаю, як правильно. Ну, в общем, ви бачите. Досить таки непогані гачки. Якщо для черв'яка, то вони, звісно, у них короткі. Тут поводочок цев'йо в них. Ну, але я в основному використовую черв'як, опариш, ну, нормальні. Хто ставить, хто які хоче. Мені ці подобаються.
Я на углу любив сидіти там, теж проводочку ловити. І то бувало таке, ну там лящ проходящий, він там
Опа! А ось він і перший.
Ой. Утече чи ні? Ой. Виложив поплавочок. Оце ще такий нормальненький. Де ні? Ну, да, це ще такий. На опариша. Так, і глотнув гад. Десь у мене є відчеп. Ось такий, друзі, дивіться. Бачите? Це ще такий більш-менш. А на черв'ячка поки мовчить. Ну, хоча хто зна. Воно покаже далі. Ще в мене тут вони пуфік часничний Ева. Вон, бачите, зверху ось так. Ось такий пучечок гарний. Опариша і прямо-прямо за травою. Тут далі, а там ще з-під води видніються латашки. І прямо-прямо за ними. Так що закидаємо в те ж саме місто. Опа. Отак ось. Хлоп. Під самі латашки. А так красиво виложив поплавок. Тут у даному випадку б і чотирьохметрових хватило. Ну, в мене п'ятиметрова з кольцями, з котушкою, а друга шестиметрова махова. Ну, ось так. Зараз глянемо, скільки я просидів часу до першої покльовки. Ага. сорок п'ять хвилин. Ха-ха. Опять по традиції, так як і раніше. Перша покльовка через сорок п'ять хвилин. Ось так. Так, ну що ж, будемо надіятися, що це не остання покльовочка.
О, є ще один. Отак. І знову на ту саму вудку. Опля. Ось такий, ребята, лящик. О. Прокльовує. Не так, щоб дуже сильно. Ну, ще в нас час є. Ну, я на другій вудці, на тій, що зліва, перев'язав поводочок новий, поставив менший крючечок, почепив два опариша. Думаю, можливо, вдасться мені впіймати живця, бо щось дибає потихеньку. Ну, я думаю, що то така дрібненька рибка. Ну, хоча мелочі багато, тут аби таке на щось, на якусь рослинну наживку, на мастирку чи на манку. Я думаю, було б краще. Ось бачите, як і клює, то ось зразу, зразу за травою. Там в мене ліва вудка трошки далі. Там десь метра на півтора. Ну щось Поки що на неї не хоче. А ця зразу за травою. Воно ось тут тряска і там ще далі видно під водою трава. Прямо-прямо за травою. Зараз попробую якось перетягти і цю довга вудка. Тут би хватило б чотирьохметрової або навіть даже ну, трьохметрової то зовсім коротка. А чотирьохметрової б вистачило повністю. Щоб такого скида немає, тихо. Було тут пару скидів. Ну, один на початку, ну то не лящ, ну таке, мов, щось похоже на ляща. Ну, а то тут верховода багато, верховоду то зверху так потихеньку плюскається. Бачите. А щоб так лящ скидався активно, то зовсім він не скидається. Ну нічого, ще порибачим. Ще час єсть. Вже, правда, двадцять хвилин на восьму. Ще годинку порибачить можна. Підкормить, а то в мене вічно прикормки. Бо дріб'язок уже, мабуть, там поїв усю прикормку. Зараз ми підкормим. Додому не вести ж прикормку. Хоча можна, якщо багато залишається. Я другий раз привожу додому в пакет і в морозилку. Можна і так. А якщо ви... Ох ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, пішов, пішов. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, пішов, пішов. Єсть, єсть. Ох, красота. О, дядь Коль.
Ех. О, це хороший такий. Опа. Єсть, ребята, третій. О, це, це вже такий. Ой. Щось трошки схоже на ляща. О, дивіться. Красота. Красота. Бачите? Ой. Чисто на опариша. Він клює, кажуть, уночі непогано, десь до четвертої ранку. А потім, видно, в нього переривчик. І починає десь о сьомій знову прокльовувати. Так, ну я ж тут собрався підкормити. То зараз уже зібрався, то підкормлю. Заодно, опа. Хватає тут дрібної риби повно. Я як сидів на фідер на березі, кидав такий шарик прикормки під берег. Малька там багато такий на палець. Трошки більше, трошки менша рибка. То буквально за три-чотири хвилини не залишалося з прикормки нічого. <coughs> Можливо, іще сюди явимося на ці місця, щоб було прикормлене місто. Ось так. Так що поки рибачимо. Зараз воно може трошки мальок туди-сюди булькало, то лящ трошки злякається. Ну він підійде. Опа. Друзі, є живець. А що, плоскірочка. Прекрасно. Закинув у проводку і спіймався живець. Зараз ми быстро настроїмо щуковку. Так, одіну опариша. Ще трошечки посижу. Будемо збиратися.
Опа! Есть, ребята. Ух, на цю удку як. Ех ти, гнеться в три погибелі. Четвертий. Бачите, на опариша тільки закинув і, і єсть. Ось такий четвертий лящик. Бачите, як би вам сказати, утрішню норму я спіймав уже. Чотири лящі. Зазвичай у мене три-чотири. <coughs> Утром, вечором більше. Зараз надіваю пучечок опариша. У мене хвилин десять-п'ятнадцять єсть. Бачите, і на цю вудку піймав. То в мене клювало на, на праву, та що ближче до берега. А це і на цю витяг. Так, ну що ж, закидаємо. І ще трошки часу є. Опа! Раз. Отак. І клюй рибка. Велика. І ще більша. Ох, верховоди прицепилися на падінні. Не давали поплавку опуститися. О, о, опа! Тільки закинув, дивіться, і єсть. І єсть. Поближе до трави. Гарна покльовочка така.
Ой, ти куди ти? Ось так, друзі, бачите? І є. О. Ось так. Бачите, ну це вже лишній. Цього ми випустимо. Хоп. Ех, як красиво нирнув. Так, ну а що ж? Може він саме підійшов, ще раз закинем. Людська жадність без пределу. Вже пора й збиратися. Ну нічого. Провіримо ще п'ять хвилин. п'ять штучок. Вже я спіймав. Опа. Ось сюди, отак ось. Хлоп. Поближче до села треба закидати. Восьма тридцять п'ять. Пора вже збиратися. Уже п'ять хвилин я якби і перевищив свій ліміт. Ну нічого. десять хвилин туди, десять хвилин сюди. Нема в цьому нічого страшного. Так що, ось так, друзі, лящик єсть, ловиться. І, і на фідер, і на вудку. Так що ловить можна. Все, о, диви, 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 диви. Ух ти, ёлки-палки. А що ж таке? Підняв поплавок, ви бачили? Підняв поплавок. І не... І він що, підійшов? Ну добре, закинем ще. <laughs> Ха-ха-ха. Не відпускає мене додому, лящ. На цю вудку почав брати. Все, друзі. Оце вже якщо клюне, то буде останній.
О, а тут я глибину щось перевищив. Ну, не буду вже перестроювати. Хай буде так. Тут поплавок <coughs> лежить у мене. О, о, а там клює, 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 клює. Диви, диви. Опа, єсть! Диви. Оце да, пішла жара. Ух, красотіще. Пішла жара. Ух ти. Ой. Невеличкий, а приємно. Цей ми теж відпускаємо, це лишній. Так, ладно. В общем так, зараз закидаю цю вудку, витягую щуковку, змотую щуковку, а потім буду потихеньку змотувати уже ці вудки. <laughs> Не відпускає. Так дуже часто під самий кінець починається гарний кльов. Так, друзі, змотуюсь. Не хоче сьомий лящ клювати. І так, чудова, досить вдала рибалочка. Змотуюсь. Три. Ну що ж, друзі, ось і добігла кінця чергова моя рибалочка. Як ви бачили, досить вдала, на поплавочечку половив. На черв'ячка щось не хотіло клювати, на опариша. Пробував я і на черв'яка, і на бутербродик. Ну, все спіймав чисто на опариша. Так що якось так. Попередній раз то в мене не було опариша, то на черв'яка клював, ну, не знаю. Цього разу вийшло так. Досить вдала рибалочка, як завжди, дві з половиною годинки, ну, може, близько трьох, хай я порибачив максимум. І все, все в нас вдалося, все ми піймали. Шість лящів я впіймав, норму взяв додому і все. Тепер прямим ходом Йдемо додому. Так що ось так. Ну а кому сподобалося, то обов'язково ставте лайк. Ну а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуйтесь на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступного відео. А зараз я вам після кінця покажу, яка у нас тут сула. Так що, хто хоче, ще хвилин дві-три подивіться. Ну а я на цьому з вами буду прощатися. До скорих зустрічей. Пока. Слава Україні! Ось така у нас тут сула. Але рибка є. Де? А? А, бо про... проти сонця не видно. Куди? Під той берег?
Чуть-чуть я взяв.